Вранці язичок проснувся, вліво-вправо потягнувся. Поглянув він у віконце, посміхнувся сонцу. Язичок любить чистоту. Кожен день він чистить зубки і облізує він губки. Навіть в домі стелю миє спритний язичок. Відкриває він віконце, щоб поглянути на сонце. З'їв язичок смачне варення. Язичок гулять зібрався, він помився, розчесався. Ось він по лісу йде, шов він довгою дорогою. Та втомився він потроху, сів під кущик відпочив. Язичку додому треба, сонце сяде вже напевно. Язичок домой прийшов. Вправо-вліво повернувся і гарненько потягнувся. Язичок заснув тихенько, в ліжку спить він вже давненько.